Вітаю, брати і сестри. Це Майк з Ми святі. У мене є ще одне слово від Господа, яке я хочу сьогодні вам передати. Тож я зараз за хвилину почну з цим. Але спершу хочу звернутися до всіх, хто дивиться, і запитати, чи є серед вас ті, хто хотів би приєднатися до нашого сервера Discord і стати учасником. Ми, наша команда, шукаємо тих, хто хотів би долучитися до спільноти, можливо, до молитви, служіння. Нам було б дуже приємно почути від вас. Тож у описі до цього відео буде посилання на Discord. Якщо ви вже користуєтеся Discord, просто напишіть мені або зверніться у загальний розділ чи в розділ для коментарів. Тож, якщо ви хочете щось додати або маєте до нас запитання, ви можете написати, залишити свій запит там, або просто залиште коментар, надішліть електронного листа, як вам зручно. Вся наша контактна інформація має бути в цьому відео або на каналі. Але ми помічаємо, що канал і сервер у Discord зростають. І це вже стає справжньою спільнотою. Вона вже досить велика. І Господь попросив мене поділитися цим. Якщо ви відчуваєте якесь покликання, або якщо відчуваєте, що Господь хоче, щоб ви щось зробили, і вам здається, що саме це Він просить вас зробити, тоді, будь ласка, зв'яжіться з нами. Але, тож, я хотів одразу передати це повідомлення. Це повідомлення адресоване дуже конкретній людині або людям і Це також дуже важливе повідомлення. І, мабуть, наприкінці я ще щось скажу, просто щоб поділитися своїм розумінням цього конкретного слова від Господа. Я молився про це і сподіваюся, що це благословить вас так само, як і мене, тож я починаю. Отже, я прийшов до часу з Господом і запитав у нього: знаєш, що сьогодні у тебе на серці? І Ісус одразу відповів: скажи їм, що я йду, щоб утішити вас усіх, і я особисто зітру кожну сльозу з ваших очей.
І я сказав Господу, відчувається, що останнім часом усе стає справді важким. Просто здається, що є багато, знаєте, багато утисків від ворога, які приходять, і часом з цим важко впоратися. Тож, і я також додав, що всі ми, здається, відчуваємо цей вплив. Ті з нас, хто на сервері Discord, ті з нас, хто намагається керувати цим і підтримувати все в русі. Ми стикаємося з великою кількістю труднощів. І Господь нагадав мені, він повернувся і сказав, важливо пам'ятати, що коли ти відчуваєш будь-який опір з боку сім'ї, друзів, на роботі, ти маєш усвідомити, що насправді відбувається, і запитати себе, чому це відбувається. Тож я тоді запитав у Господа. Мені важко регулярно пам'ятати саме це питання. Раніше я міг легко це згадати, і я знав, що коли стикаюся з якимось опором, я пам'ятав, що для цього є причина. Мені потрібно бути обережним у тому, що я роблю і що говорю. І
І тому я сказав це, я сказав Господу, я справді потребую твоєї допомоги в цьому, і для тих, хто схожий на мене, щоб вони також пам'ятали про це, що коли щось відбувається, коли є опір, тертя, мені справді потрібно запитати себе, що насправді відбувається, що тут дійсно коїться.
Господь відповів, ти знаєш, я допоможу, моя голубко, я допоможу. Тоді я сказав, Господи, я знаю, що є щось, що ти хочеш сказати загубленим і тим, хто ходить у темряві. І він сказав, так. І тоді він знову відповів, мій сину, ти знаєш, що я хочу сказати. Вибач, я скажу це ще раз. Він сказав, мій сину, ти знаєш, що я хочу їм сказати, бо я вклав свої слова в уста твої. А тепер, мій сину, мій улюблений, скажи їм, часу залишилося мало, не зволікайте. І я сказав, ну, та, я знаю, Господи, і я скажу їм, і я скажу щось наприкінці цього. А потім Господь, по суті, почав своє послання і сказав, я дію, і мій Отець та ваш Отець діє в цю останню годину. Моїм синам і дочкам, які не знають мене, не випадково ви натрапили на це відео та канал, бо я зробив це, оскільки ви кликали. Кликали від усього серця.
Ваші страждання змусили вас звернутися з питанням, чи справді існує Бог. А зло на цій землі змусило вас поставити вічне запитання: невже це все, що може дати життя? І яка моя мета? Я, Господь, почув поклик вашого духу. Він стогне і плаче, шукаючи відповіді. Я кажу вам, мої діти, вибачте, я скажу вам, мої діти, якщо ви будете слухати. Я Бог ваших прабатьків. Я Бог усього творіння, небес і землі, і немає іншого Бога, як я. Усі ваші боги з дерева і каменю неправдиві. Всі вони від сатани, того, хто мучить вас, підгодовує брехнею і змушує вас грішити та осквернятися. Я, Бог Авраама, Ісаака та Якова, Бог Адама і Єви, Бог Ноя, Бог Давида, Давида і Голіафа. І я той, хто створив вас у лоні вашої матері. Тільки я вдихнув життя у ваші ніздрі. Я створив вас у цей час і помістив вас у свого духа. Вибачте. Дозвольте мені. Остання частина така: я створив вас у цей час і вклав у вас свого духа. Дух, якого я вклав у вас, прагне до мене. Це як магніт. І коли я наближаюся до вас, він його тягне. Як невидима сила, ви відчували це у різні періоди свого життя, але ворог дуже вправний у тому, щоб віддаляти вас. Він каже, більше грошей, і ти будеш щасливий. Вибачте. Я скажу це ще раз. Він каже, ще трохи більше грошей, і ти будеш щасливий. Більше сексуальних партнерів задовольнить тебе, а правильні наркотики заспокоять твій розум. Тоді ти будеш вільний. Брехня, кажу тобі. Все, це брехня. Він ніколи не говорить правди, бо був брехуном від самого початку, і брехуном залишається досі. Мої улюблені діти, тільки я можу по-справжньому звільнити вас, бо я лагідний і смиренний серцем. Я той, хто проявив до вас співчуття. Коли ви були у скрутні часи, сатана хотів знищити вас, але я не дозволив цього, бо люблю вас, як ніхто інший. Я маю для вас плани, плани, щоб ви процвітали, а не падали. Я ніколи не хотів, щоб тривога і страх охоплювали тебе, але я дав тобі вільну волю.
І я її поважатиму. Моя дитино, я люблю тебе з такою пристрастю, яку ти зараз не можеш зрозуміти. Але подумай про це. Хто віддав своє життя замість твого, щоб тобі не довелося зіштовхнутися з вічним судом, я зробив це для тебе. Я добровільно помер через страждання як досконала, безгрішна жертва, щоб ти, сповнений гріха, міг бути врятований. Бо я знаю, що ти не можеш зробити цього сам, бо я знаю, що ніхто не є гідним праведності на цій землі. Але навіть зараз я взиваю до тебе, щоб ти повірив у мене, бо тільки я можу звільнити тебе. Поклич мене, і я прибіжу до тебе. Взивай до мене, і я втішу тебе. Стукай у мої двері, і я відчиню. Це моя обіцянка тобі. І я той, хто дотримується обіцянок. Я світло в темряві. Немає такого великого гріха, якого я не пробачу. Навіть коли диявол каже, що ти безнадійний, то негідний, і занадто далеко зайшов. Я кажу, ти улюблений, ти гідний, і ти дав все для мене, ти вартий цього для мене. Я не можу змусити тебе прийти до мене і любити мене за власною волею. Як я написав у своєму слові через пророків давніх і нових, якщо ти покаєшся у своїх гріхах, попросиш у мене прощення, повіриш, що я помер за тебе і переміг гріх, тоді я відновлю тебе і буду тобі отцем. А ти для мене як син і дочка. Я буду твоїм Господом, а ти будеш моєю дитиною. Бо тільки я один викупив тебе, і ніхто не зможе забрати тебе від мене. Усі, кого дав мені Отець, жодним чином не будуть вирвані. Я спостерігаю за тобою вдень і вночі. Я відчуваю твою радість і твій смуток. Я сміюся з тобою і плачу разом з тобою. Я піднімав тебе і міцно тримав так багато разів. Ти перепробував усе, що може запропонувати цей світ. О, і все одно розгублений. Спробуй мене. Що ти втрачаєш? Кажу тобі правду, мій улюблений, ти можеш тільки здобути. Я дам тобі мету, для якої ти був створений, досконалу душу для моєї місії. Що ти кажеш? Я ніхто? Добре. Бо я зроблю тебе кимось у своєму царстві. Я дам тобі нагороди, про які ти навіть не можеш уявити. Моя дитино, лагідні успадкують землю, а не горді. Тож прийди до мене швидко, моя дитино, не чекай. Ця епоха добігає кінця. Час на цій землі короткий.
Я чекаю на твоє рішення. Ісус.
І на цьому це послання закінчилося.
Отже, ну, знаєте, там багато всього, що можна обговорити, але, як на мене, загальне відчуття, коли він говорив зі мною про це, було таке, що він справді виливає свого духа в ці останні дні. І він справді виливає свого духа на тих, хто його не знає, хто ходить у темряві. І це відбувається завдяки молитвам і проханням святих, тих, хто молиться за цей світ, за милість, молиться за загублених. Він, знаєте, хоче відповісти на кожну з цих молитов настільки добре, наскільки це можливо, і він використає будь-які засоби, щоб привернути чиюсь увагу, щоб спробувати відповісти на їхній поклик. Якщо ви дивитеся це відео і не знаєте Господа, скажу вам, якщо ви звернетеся до Нього, Він відповість вам. Я зробив точно так само. Особисто. Я поставив Господу своєрідний ультиматум. Я поставив Ісусу ультиматум і сказав: якщо ти реальний, відкрийся мені. І якщо ти відкриєшся мені, тоді я знатиму, що ти істинний Бог. І цей щирий вчинок, це щире прохання чи молитва, як би ви це не назвали, він почув і відповів на нього, і ось я тут сьогодні. Тож, немає жодного ж гріха, який був би надто великим, щоб Господь не міг вам його пробачити. Не існує гріха, який був би надто великим. Він пробачить кожного. Якщо у вас щире серце, і ви справді шукаєте то допомоги, шукаєте, покаєте спасіння, шукаєте у любові, зверніться до Бога, зверніться до Ісуса, і Він прийде і врятує вас. Я вам це кажу. Не чекайте, не відкладайте, не переймайтеся тим, що подумають чи скажуть інші. Слухайте своє серце глибоко в душі. Ти знаєш, що Бог існує. Настав час перестати жартувати і дійти до суті своїх проблем. І єдиний спосіб їх вирішити – це через Бога, через Ісуса Христа. Він хоче мати з тобою ці стосунки. Він хоче забрати це все від тебе. Гріх, провину, сором, непрощення. Він хоче розібратися з усім цим разом із тобою.
Не як там Бог, який дуже-дуже далеко, а як друг, що поруч із тобою, допомагає тобі щодня. Тож, якщо ти бачиш це і вагаєшся, чи стосується це тебе, перестань вагатися. Прислухайся до своїх інстинктів. Це Дух Божий говорить до тебе. Тож, якщо тобі потрібна допомога, будь ласка, звертайся до нас. Крім мене, є ще четверо людей у команді. У команді We Are the Saints на Discord-каналі та на цьому каналі, на YouTube, які з радістю допоможуть тобі. Тож, тут немає, це може бути анонімно, немає жодних виправдань. Отже, думаю, на цьому я закінчу це відео. Тож, дякую за перегляд. Я молюся, щоб кожен із вас був укріплений Господом, і молюся, щоб кожен, хто шукає Господа, знайшов його тут, а потім зробив наступний крок, стрибок віри до нього і дозволив йому увійти у своє життя. Тож, дякую за перегляд і нехай Бог благословить вас. І побачимось у наступному відео. Шалом!